Солом'яний бичок. Українська народна казка. Були собі дід і баба. Дід смолу варив, а баба по хаті поралася. От баба й почала допікати дідові. Зробити мені солом'яного бичка. Схаменися, бабо, нащо тобі здався той бичок? Та буду його пасти. Що тут скажеш? Зробив дід солом'яного бичка, а боки бичкові смолою засмолив. От зранку взяла баба прядку й пішла пасти бичка. Сидить на горбочку, пряде й підспівує. Пасися, бичок, смоляний бочок. Пряла, пряла та й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка. Ти хто такий? Питається. Я солом'яний бичок, смоляний бочок. Дай смоли мені. Собаки у мене бік обідрали. Бичок, смоляний бочок, мовчить. Розсердився ведмідь, лап бичка за смоляний бік і прилип. На ту пору баба прокинулася й гукає. Діду, діду, біжи мерщій, бичок ведмедя спіймав. Дід схопив ведмедя й кинув у льох. Наступного дня знову взяла баба прядку й пішла пасти бичка. Сидить на горбочку, пряде й примовляє. Пасися, бичок, смоляний бочок. Пряла, пряла, примовляла й задрімала. Аж тут із темного лісу біжить вовк. Побачив бичка. Ти хто такий? Я солом'яний бичок, смоляний бочок. Дай смоли, мені собаки бік обідрали. Бери. Схопився вовк за смоляний бік і так само, як і ведмідь, прилип.
Баба прокинулась і ну кричати. Діду, діду, бичок вовка спіймав, мерщій сюди. Дід прибіг, схопив вовка й кинув його у льох. Пасе баба бичка на третій день. Пряде та ще й примовляє. Пасися, бичок, смоляний бочок. Пряла, пряла, примовляла й задрімала. Прибігла лисичка, питається в бичка. Ти хто такий? Я солом'яний бичок, смоляний бочок. Дай смоли, голубчику, собаки мені смушок обідрали. Бери. Прилипла й лисиця. Баба прокинулася, гукнула діда. Діду, діду, бичок лисичку спіймав. Дід і лисичку в льох кинув. Он їх скільки назбиралося. Сидить дід біля льоху, ніж гострить, а сам і каже. Славна у ведмедя шкура, тепла, кожух вийде нівроку. Ведмідь почув, перелякався. Не ріж мене, дідусю, пусти на волю, я тобі меду принесу. А не піддуриш? Ні, не піддурю. Ну, гляди. І випустив ведмедя. А сам знову ніж гострить. Вовк і питається. Скажи, дідусю, а нащо ти ніж гостриш? Шкуру з тебе здеру, та й на зиму теплу кучму собі пошию. Відпусти мене, я тобі овечок прижену. Ну, глядиш, у брехунівку не заїдь. І вовка випустив на волю. Та й знову заходився ніж гострити. Скажи мені, дідусю, навіщо ти ніж гостриш? Питається з-за дверей лисичка. У тебе гарна шкурка, отказує дід. Теплий комір для моєї баби вийде. Ой, дідусю, не знімай із мене шкурки. Я тобі курей і гусей, і качок прижену.
Ну, дивися ж мені, не обмани. І лисичку відпустив. От уранці, як почало розвиднятися, тук-тук у двері. Діду, діду, стукають. А піди но глянь. Пішов дід, а там ведмідь цілий вулик меду приволік. Тільки но встиг мед прибрати, як у двері знову. Тук-тук. Вовк овець привів, а тут і лисичка курей, гусей та качок пригнала. Дід радий і баба рада. Стали вони віку вікувати і добра наживати. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ростіть здорові, малята.